Привіт! Сьогодні 7 березня і температура повітря на диво висока – 14 градусів тепла в тіні. Це чудовий привід поговорити про те, коли ж найкраще відкривати інжир після зимового укриття. А також мова піде і про хурму. Я вже зняла основне укриття, але не поспішаю перебирати агроволокно. Чому? Давайте розберемося. Як ви знаєте, інжир і хурма – рослини теплолюбиві, а в наших широтах потребують захисту взимку. Зараз, коли сонце вже пригріває, здавалося б, можна повністю відкрити кущі, але не все так просто. Весняна погода дуже мінлива, особливо у нас на північно-східній Київщині. І теплі дні можуть різко змінюватись похолоданнями, а сильні вітри пошкодити ніжні молоді листочки. Саме тому я вирішила залишити агроволокно щільності 30%. Воно створить легкий захист від, по-перше, весняних возвратних заморозків. Навіть навесні мінусові температури можуть пошкодити бруньки та молоді пагони інжиру та хурми. Друге, від сильних вітрів. Вітер висушує листя та може зламати молоді гілочки. І по-третє, від палючого сонця. Навесні сонце досить активне і прямі промені можуть обпекти.
Агроволокно.
Дозволить інжиру і хурмі поступово адаптуватися до весняного сонця та вітру, захистивши його від небезпечних погодних коливань. Які висновки? Слідкуємо за прогнозами погоди. Якщо очікуються поворотні заморозки, можна додатково накинути ще один шар. І другий момент. Періодично відкривати і провітрювати інжир. Якщо він повністю вкритий, то можна по кілька годин ніби як загартовувати його. А хурма в мене відкрита зверху, то вона і так поступово буде адаптовуватись. Але це все в кожному регіоні може бути по-різному. Головний висновок – не відкривати одразу, а поступово. На що ще я хочу звернути увагу? На моєму каналі є цілий плейліст «Хурма і інжир вирощування», де я розповідаю про всі нюанси догляду за цими чудовими рослинами. І сьогодні я хочу звернути увагу, як я укривала інжир і показувала результат того укриття, який для мене став знахідкою. Раніше, як і багато хто, я думала, що для надійного укриття інжиру необхідно копати глибокі траншеї, але цей процес дуже трудомісткий і займає багато часу. Тому я вирішила експериментувати і знайшла альтернативний спосіб, який чудово себе зарекомендував. Мій спосіб полягає в тому, що після настання нульових температур я укриваю одним шаром агроволокна щільністю 30%. А з настанням стабільних мінусових температур, які сягають мінус 4 і нижче, я починаю вкривати інжир декількома шарами агроволокна. Це приблизно 2-3 шари щільністю 60%. І все. А потім по весні головне вчасно зняти. Цей метод має ряд переваг. По-перше, економія часу та сил, не потрібно копати траншеї, що значно спрощує процес. По-друге, надійний захист. Інжир чудово перезимував, незважаючи на суворі погодні умови. І по-третє, універсальність. Цей спосіб підходить як для рослин, що ростуть у відкритому ґрунті, так і для тих, що зберігаються в контейнерах. Я переконалася, що цей спосіб укриття дійсно ефективний і має право на життя, тому я планую використовувати його і надалі, а також застосовувати його для інжиру, який зберігаю в контейнері. Ось такий досвід маю і ділюся з вами. Сподіваюсь, мій досвід буде вам корисним. Бажаю всім гарного настрою, гарних врожаїв і до зустрічі на каналі.